Чому не відбувся бій Усик Ф'юрі? Є цікава версія від колишнього чемпіона світу та суперника українця Тоні Белью. Ексклюзивний коментар нашого бійця напівсередньої ваги Тараса Шелестюка. Він називає свого фаворита бою Кроуфорд Спенс та бійців, із якими хотів би розділити ринг найближчим часом. А Володимир Кличко підтримав хлопця, якого депортували росіяни. Менше двох місяців відділяє нас від мегафайту. Бою за статус абсолютного чемпіона світу в напівсередній вазі між Еролом Спенсом і Теренсом Кроуфордом. Відомий наставник Тедді Атлас, який також працював із Олександром Гвоздиком, розсипається в компліментах одному з бійців. Всі знають, що я високої думки про Кроуфорда. Я вважаю його першим номером рейтингу Pound for Pound. Багато хто зі мною не погодиться, але я думаю так. Ерол Спенс теж входить у паунд, але я ставлю Кроуфорда на перше місце. Теренс дуже добре контролює дистанцію за своєї довжини. У нього довгі руки. Він готує контратаки, але також може зблизитися і битися з тобою. У нього відмінні інстинкти. Власне кажучи, у Кроуфорда, можливо, найкращі інстинкти, які я колись бачив у бійця. А я бачив багато бійців. У цьому дивізіоні Україну, зокрема, представляє наш боєць Тарас Шелестюк. І він вважає, що фаворитом буде саме Ерол Спенс.
Спеціально для YouTube каналу ТАЙК Майсон. Це буде дуже яскравий поєдинок, який відбудеться у липні місяці. Як на мене, Ерол Спенс є фаворитом в цьому поєдинку. Я знаю, що багато хто віддає перевагу Кроуфорду, але п'ятдесят п'ять відсотків на сорок п'ять відсотків, що Ерол Спенс вийде переможцем в цьому поєдинку. На цей поєдинок чекає вся наша вагова категорія. Всі бійці чекають на цей поєдинок, тому що і Ерол Спенс, і Теренс Кроуфорд проводять по одному поєдинку на рік, е, захищаючи свої пояси, і всі чекають, коли вони вже е, визначать, хто з них абсолютний чемпіон світу. І, скоріш за все, наступний бій буде реванш, і потім один з них, хто переможе, піде в вагову категорію вище, боксувати ще раз за абсолютного чемпіона світу проти Чарло і звільнить всі пояси. І тоді е, ті, хто будуть в топ десять, в топ п'ять е, вагової категорії нашої, получать можливість боксувати за вакантні титули і по всім категоріям. Буде бій по ай бі еф, буде бій по дабл ю бі сі, буде бій по дабл ю бі о і по дабл ю бі ей. Це може бути ще чотири класні поєдинки, і я, е, я впевнений, що в одному з цих поєдинків буду я. Коли я дізнався про поєдинок Спенс Кроуфорд, для мене стало мотивацією попасти в їх андеркард і відбоксувати там.
Це буде шоу P B C, і, а вже ж, є мотивація відбоксувати з такими боксерами, як Угас або Тьорман.
Тарас, до речі, також веде свій YouTube канал, де розбирає різні боксерські поєдинки, тому можете підписатися на його канал за посиланням в описі. Володимир Кличко підтримав сімнадцятирічного хлопця, який став жертвою російських злочинів, а саме депортації дітей. Засновник мережі порятунку Save Ukraine Микола Кулеба повідомив, що колишній чемпіон світу Володимир Кличко зустрівся із сімнадцятирічним хлопцем, якого повернули додому після російської депортації. Тішить те, що посеред темряви, яке зараз настало в Україні через російську агресію, є, власне, й доволі світлі сентиментальні моменти. Але все це нагадує нам про одне. Війна триває, маємо допомагати. Просто зараз у лавах зе ес у служать мої колеги з видання «Трибуна». Зокрема, ми допомагаємо п'ятдесят третій бригаді, раніше, зокрема й вашими зусиллями, зібрали на автівку для військових. За що ми вам, безумовно, дуже вдячні. Але тепер новий збір, адже ця автівка потребує ремонту. І найближча фінансова ціль – це п'ятдесят тисяч гривень. Вірю, що спільними зусиллями нам вдасться зібрати необхідну суму. Закиньте свій боксерський донат. Усі посилання та реквізити залишаю у закріпленому під відео коментарі. Усі чотири пояси легкого дивізіону можуть стати вакантними.
Ого. Ого.
Справа в тому, що чинний абсолют цього дивізіону Девін Хейні постав перед вибором. Він може продовжити свої виступи у лайтвейті, захищаючи пояси, або піднятися до суперлегкої ваги. І щодо цього є інформація у Едді Хірна. Хейні телефонував мені. Ми мали чудову розмову. Він хоче битися з Прогрейсом. Це надзвичайний бій, де він хоче піднятися в першу напівсередню, виграти пояс. Я сказав йому, ти повинен бути обережнішим, бо зараз частина його цінності в тому, що він абсолютний чемпіон світу. Тому коли він підійметься у дивізіон вище, це ризик, який він приймає. Але Хейні визначив Прогрейса потенційним суперником. Я думаю, це неймовірний поєдинок. Реджис любить битися, він уже отримав у суперники Сорілью на сімнадцяте червня. Прогрейс повинен розірвати суперника на шмаття та кинути виклик Хейні. Ми повинні зібрати їх в одному ринзі. Треба знайти правильні цифри для обох хлопців. І я вірю, ми можемо організувати цей бій. Ну, по-перше, треба розуміти, що Реджис Прогрейс, чемпіон світу у суперлегкому дивізіоні за версією дабл ю бі сі, це новоспечений клієнт Едді Хірна. Тому, користуючись нагодою пропіарити свого боксера, він неодмінно це зробить. Такий бізнес.
This is business.
З одного боку, так не хочеться уїжджати з легкої ваги, де ти вже чемпіон світу, а з іншої, там можливий реванш з Ломаченком, битва із Шакуром Стівенсоном, Джервонта Девіс. І я б'юся об заклад, що всі ці поєдинки без жодної поразки Девін Хейні не пройде. І в той же час ви тільки гляньте на тіло Хейні під час зважувань. Скидається, що він ганяє з болем навіть не десять кілограмів. І коли тобі тільки двадцять чотири, і вся кар'єра ще попереду, чи варто піддавати тіло таким тортурам? Є перспектива піднятися і відразу вийти на чемпіонський бій дабл ю бі сі. Чому би ні? Тим часом президент Зеленський по-боксерському наїхав на голову Києва і вічного чемпіона дабл ю бі сі Віталія Кличка. Ви будете дещо здивовані, коли побачите цей короткий ролик, його я закидую у свій телеграм-канал. Чому бій Усика та Ф'юрі Так і не відбувся. Є версія від колишнього чемпіона світу та екс-противника Усика Тоні Белью. Коли Усик погодився на тридцять відсотків, ви просто подумали, що все готово, чи не так? Або як не готово? Цей хлопець погодився на нижчий гонорар, це просто безглуздо. Усик повинен був принести три пояси на цю вечірку і отримати тридцять відсотків доходу, а Ф'юрі принести один, при цьому отримати сімдесят відсотків. Просто не знаю, як цей бій не організували, але знаю, що значить мати справу з командою Усика. Я говорю зі свого досвіду, з ними легко мати справу, вони просто хочуть, щоб бій відбувся. Мені подобається Тайсон Ф'юрі, він здоровань, але та людина, яка веде його переговори, або має дуже завищену думку про тебе і те, чого ти вартуєш, або ти просто збожеволів і не хочеш битися, одне з двох. Він такий блискучий боєць, репутація якого заплямована невдалими рішеннями. Тоні Белью або впритул чогось не помічає, або просто боїться визнати правду. Безумовно, Тайсон сам за себе перемовини не веде. Просто боксер – це не товар, а бос своєї команди. Він окреслює своєму менеджеру та промоутеру, який гонорар він хоче, де він хоче битися та проти кого. Промоутери важливі, але вони виступають проміжною ланкою між бажаннями бійців. Тому відповідальність за непроведення бою з Усиком має лежати в меншій мірі на його команді та промоутерах і в більшій мірі на самому Тайсону Ф'юрі і його банальному небажанні боксувати з Олександром Усиком. Наостанок напишіть у коментарях, хто для вас фаворит одного з головних боїв цього літа – Теренс Кроуфорд чи Еррол Спенс, адже думки, як бачите, у боксі різняться. І побачимось, друзі!